Всім доброго дня! Як завжди, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож в черговий раз відповідаємо на коментарі та запитання. І так, перше. Доброго вечора. Бачу, почали розмітку малювати. Нанесіть розмітку перед будинком культури в історичній частині. Встановіть знак, як там правильно мають паркувати машини. Зробіть, будь ласка, так, щоб там було більше місця для паркування, щоб не було в кожного своє правило. Дякую. Дякуємо за ваше зауваження. Обов'язково виконаємо цю роботу, але після того, як будуть нанесені осьові та пішохідні переходи, як будуть оновлені. Після цього зможемо приступити до цього питання. Наступне. Чи є обладнання для рубання гілля? Так, у нас на підприємстві є і використовується в нашій діяльності дробілка, яка чіпляється до трактора МТЗ. Є таке обладнання. Наступне. Цікаво, хто піде працювати за таку заробітну плату? Питання риторичне, відповідь, мабуть, навіть не знаю, яку надати, тому що зарплати комунальників, вони плюс-мінус середньозважені, скажімо так, по всій країні, і одноосібно їх якось підняти в рази ми не можемо, тому що нас стримує законодавство в цьому плані. Наступне, будь ласка, зверніть увагу щодо двору по вулиці Незалежності, будинок 10. Після дощу неможливо пройти, тільки пливти на лодках. Сморід стоїть у калюжах. Зробіть підсипку, велике прохання. Чи потрібно писати заяву до міськради? Дайте відповідь. Даю вам відповідь. Коли ми проводили загальні збори в дворі вашого будинку, наприклад, на пропозиції підсипати щебенем, багато ваших сусідів категорично виступили проти, тому що це незручно для тих, хто, наприклад, для мам, які з колясками будуть виходити і заходити в будинок і так далі. Тому залиште ваш контактний номер телефона в повідомленнях у нас, ми з вами зв'яжемось, готові провести повторну зустріч і обговорити, в тому числі і з вашими сусідами, питання улаштування цієї території. Тому що, на превеликий жаль, проти підсипки знаю, що велика частина людей буде проти. Далі, чи реально змінити все на краще при відсутності працівників? Чи є якісь заходи заохочення, щоб люди хотіли влаштовуватися до вас на роботу? Ну, в першу чергу, це офіційне працевлаштування з відпустками, лікарняними і так далі. По-друге, якщо у людини, яка йде до нас на роботу, немає, наприклад, житла, немає місця для проживання, підприємство надає в гуртожитку місце для проживання працівника. Це плюс. Звичайно, є заохочення у вигляді премій, у вигляді інших можливих доплат. Всі, скажімо так, механізми є, які можуть збільшувати, скажімо так, заробітну плату.
Є різні проекти, такі як картка комунальника, яка вже, до речі, зараз, в принципі, на виході, я думаю, десь через тиждень ми вже її фізично отримаємо, де працівники нашого підприємства будуть мати ряд чудових знижок в нашій громаді, в магазинах, де будь-де є товари, послуги. Тобто це та робота, яку ми проводили системно і ведемо зараз по підписанню меморандумів, і бізнес іде на зустріч, проявляє свою соціальну відповідальність і надає, скажімо так, знижки працівникам комунального підприємства. Тому це теж такий невеличкий, але все ж таки плюсик. Тому надія є, що, скажімо так, було питання, чи реально змінити все на краще при відсутності працівників. При відсутності працівників нереально змінити на краще, тому що дорога сама себе не зробить і так далі. Але ми вживаємо всі можливі заходи для того, щоб умови праці у нас були кращі, ніж у інших. Тому зі свого боку залежно все для цього робимо. Далі, коли буде готове дорожнє покриття по вулиці Шамрая? Як і казав вам на минулому тижні, ми обстежували, дійсно є ділянки, які потребують додаткової підсипки. Ми сьогодні написали вам повідомлення з проханням залишити ваш номер телефона. Наш майстер, коли буде виконувати роботи перед цим, завчасно повідомить вам. Якщо ви дасте ваш номер, сконтактує з вами, щоб ви могли особисто переконатися і побачити, в тому числі процес виконання робіт. Тому плануємо на наступному тижні завершити роботи по вашій вулиці. Напишіть, будь ласка, ваш номер, зв'яжемось, і тоді буде краща комунікація, і ви на власні очі зможете переконатися і побачити, що було зроблено, як і так далі. Також було запитання по амброзії. Одна із мешканок написала з приводу амброзії, те, що ми просили в попередніх випусках. Якщо ви десь бачите, будь ласка, кидайте адресу, кидайте фотографію і обов'язково будемо реагувати. Тому дякуємо, що дивитесь нас, дякуємо, що допомагаєте, в тому числі такими заявками в нашій роботі. А ми і надалі готові до конструктивної критики і готові покращуватись. Тому всім гарних вихідних і до зустрічі в наступну п'ятницю.